Тримай зайчика.
Дякую.
Чіпляй.
Ай, мені дивитися.
На тобі пінгвінчика.
Дякую.
І кулічку я тобі ще приготую. Ось таку синеньку. Синю кулічку. Чіпляєш? Візьми ще ось цю сріблясту кулічку.
Дякую. І ще сіяй.
Хто там в тебе?
Ні, це ташка.
Пташечка. Ой, пташечка, яка гарна, пташулька. Чіпляй пташулю на ялиночку, чіпляй.
Ой-ой.
Сріблясту кульку.
Ні. Сліпий. Сліпий. А сліпий. У мене срібляста куль.
Добре, чіпляй сріблясту кульку. Так, сріблястий дзвіночок.
Я, ні, це мій.
Твій? Ну, чіпляй його тоді, свій дзвіночок.
Да. Дай мені цього.
Тримай межатка, ведмежатка.
Дякую.
Чіпляй на ялиночку.
Да.
Є! Правила прикрашання ялиночки. Іграшки мають висіти по усій ялинці. О-оу. А не так одна біля одної. Не отак, не отак.
Дякую.
Тому що ялиночці буде прикро, що на деяких гілочках висить по дві, по три іграшки, а на деяких взагалі жодної. А що в тебе тут за прикраси? Що це? Оце що? Не виходить. Ти засмучуєшся. Ну, не засмучуйся. Ми зараз разом усе зробимо. Так, натисла.
Ні, не забирай у мене.
Добре. Я не забираю. Давай сама, молодець. А ми поки порахуємо. 1, 2, 3 сніговички. Так, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Ой.
9 сніговичків у нас тут є поки що. 10! Ми його одразу забули порахувати. А зараз Скай рахуватиме сині кульки. І так, 1. Тось.
Два. Три сині кульки. Так. Чотири сині кульки. П'ять синіх кульок. І ні, цю ми вже рахували. П'ять синіх кульок. Люблю, обожнюю сині кульки. Є! А скільки ж у нас тут ведмежаток? Одне. Так. Два. І ось тут ще три. Три рожевих ведмежатка.
Два. Ясно на дереві. Таку кулічку ти вона воняє за скаєм.
Порахуємо кульки. Один, два. Дві кулечки. Порахуємо шишки. Один, два. Порахуємо грибочки. Один, два. Порахуємо зірочки. Один, два. Порахуємо маленьку бурульку. Одна маленька бурулька. Порахуємо дзвіночки. Один великий дзвіночок тут. А тепер порахуємо всі-всі-всі іграшки разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. 11 іграшок.
10.
Вірно.
10.
Молодець.